Вітаю! Компанія Венс завжди підтримує в нашій громаді цікаві позитивні ініціативи. І нехай в цьому році це свято стане найкращою казкою для малечі.
Я бажаю, щоб наші дітки були здорові, красиві, розумні, чемні, слухняні, слухалися батьків, дідусів, і головне мирного неба над головою і сонячної погоди.
Цього року ми знову відкрили резиденцію Святого Миколая в Боярській громаді, тому що діти мають вірити в дива і мати свято, незважаючи на всі події, що відбуваються в нашій країні. Військові говорять, що вони воюють, щоб діти мали справжнє дитинство.
Хай живе у мирі кожна сім'я, новорічна ніч, нехай принесе мир в наш край, хай для діток сонце сяє і від усіх бід захищає.